Є знижки на Уролесан 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Золоті медтурнікети. Новий скандал довкола тендера на закупівлю медичних засобів для Сил оборони. Бойові медики обурені якістю та вартістю турнікетів, які мали закупити для військового госпіталя Нацгвардії. Усі подробиці гучного скандалу розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 51 мільйон гривень. Саме на таку суму госпіталь Національної гвардії України оголосив тендер, який в подальшому викликав шквал обурення у суспільстві. Предмет суперечки – медичні турнікети та умови проведення самого конкурсу. До слова, тендер виграло підприємство ТОВ ВК «Простір», хоча у конкурсі брали участь три компанії. Ба більше, були пропозиції по ціні значно нижче заявленої. Така закупівля медінвентаря для військового госпіталю викликала обурення серед бойових медиків. Інструкторка з такмеду Марія Назарова вважає, що тендер прописали спеціально під конкретного виробника. Про це вона написала у своїх соціальних мережах.
Січ подавалася на тендер і давала ціну на 5 мільйонів меншу, але виграв Дніпро. Вважаю, що увагу антикорупційної мілітарної спільнот зараз має бути прикуто сюди. Це життя бійців і тупо класична схема під конкретного виробника. У тендерних вимогах прописали металевий вороток і кліпсу з липучкою. Це тільки Дніпро. У Січі металевий вороток, але немає кліпси. У САТ є кліпса, але вороток – пластик.
Медикиня також розповіла про випадки, коли нібито через погану якість турнікета «Дніпро» помирали бійці.
4 дні тому стабпункт Азова повідомляв про смерть пораненого з повністю затягнутим турнікетом Дніпро, який не зупинив кровотечу.
Одна доба, два випадки. Кровотеча з магістральної артерії на кінцівці з неефективно працюючим турнікетом, затягнутим повністю. В результаті маємо загиблого воїна суміжної бригади. Осколкове поранення нижньої кінцівки з незначною кровотечею. Накладений турнікет затягнутий повністю. Маємо триваючу венозну кровотечу. В обох випадках турнікет фірми «Дніпро».
Крім того, інший учасник тендеру, компанія «Січ Україна», подавалась на конкурс із ціною на 5 мільйонів нижчою, але торги не виграла. В свою чергу директор компанії Олександр Гадомський також заявив, що ця закупівля має вигляд змови.
Ми розраховували, що буде якась здорова конкуренція, що турнікет від Дніпра буде опускатися, і ми будемо опускатися. Розуміючи потребу, ми готові були максимально знизити ціну, бо це офіційні бюджетні закупівлі за податки людей, які сплачено на оборону країни. Але нічого не сталося. Турнікет із Дніпра не впав ні на копійку, і всі три раунди ціни в учасників не змінювалися. Знаєте, як це виглядає? Як змова, коли виробник порішав питання із зацікавленими особами, і тендер на 100% зроблено під нього.
Також медикиня Марія Назарова назвала головною піарницею турнікетів Дніпро Анну Домбровську, яка періодично передає їх українським військовим. Медикиня називає Домбровську росіянкою. Своєю чергою Домбровська також прокоментувала тендер. У неї своя думка стосовно того, хто має називатися кращим виробником медичних турнікетів в Україні.
Александр Гадомский, обязательно запомни этот день. День, когда ты с треском проиграл крупный тендер. Эта знаменательная дата войдет в историю. Эта дата – начало конца твоей монополии на украинском рынке. Вангую, что совсем скоро турникет Днепро станет лидером продаж не только в Украине, но и во всех странах НАТО. Мне очень странно читать твой пост про несправедливый проигрыш. Ты внимательно прочел техническое задание к тендеру. Покупатель явно обозначил необходимые критерии.
Примітно, що у своєму дописі Домбровська виправдовується стосовно скандалу з китайськими турнікетами, буцімто саме китайський виробник не дотримується всіх стандартів виготовлення турнікетів, а крайніми чомусь виявилися турнікети Дніпро. Додає вона і про ймовірні відкати головного конкурента у цьому тендері компанію «Січ Україна».
Ты пишешь: нас визнає українська такмат-спільнота. Это ты про срач, который чудесным образом возник в августе 23 года, когда как из рога изобилия полилось дерьмо на турникеты Днепро. В то время бойцы каждый день погибали из-за китайских турникетов, но такмат-спільнота обрушила весь свой гнев не на Китай, а на украинский турникет Днепро. Под удар попал не только производитель, но и все крупные фонды и волонтеры. Это такая у тебя поддержка и конкуренция? Теперь про откаты. Многие твои крупные клиенты утверждают, что покупают турникеты Сич по единой для всех цене 610 гривен, ранее по 570 гривен, а в тендере цена 460 или даже 440 гривен. То есть они сознательно, нерационально используют собранные средства и переплачивают?
В свою чергу парамедик та військовий Євген Чуднецов з позивним «Чудік» прокоментував пост Домбровської і зазначив, що турнікети Дніпро лідирують лише у вбивствах солдатів через свою неефективність.
Турникет Днепро пока что лидирует в убийствах солдат из-за своей неэффективности, к сожалению. Азов никогда не перейдет на турникеты Дніпро.
Коло замкнулось. Однак 11 квітня тендер скасували. Причиною відміни назвали відсутність подальшої потреби в закупівлі товарів, робіт і послуг. Пізніше про відміну конкурсу написав і директор ТОВ «Січ Україна» Олександр Гадомський.
Договірняк скасували. Причини очевидні. Прилітають мені сьогодні натяки, щоб Січ Україна більше в сторону НГУ не дивилася, якоїсь ответочки чекала. Ну і типу одне діло виграти тендер, а друге діло ще пройти прийомку. Цю лякалку чули вже не раз. Тут одразу зазначу, якби ми з 2014 року пригинали голову і вуха під корупційний мутняк і прогиналися під хотілки різних персонажів Давали відкати, вкладали валюту у доріжку до тих, хто приймає рішення в кабінетах, ми б ніколи не стали потужним виробництвом з якісними виробами, вже відомим і визнаним у світі. А насправді за цю добу проявилося багато всього цікавого. Ідеальний шторм. Зробив висновки. Тепер по ділу. Якщо НГУ оголосять нові закупівлі, Січ турнікет буде представлений на торгах однозначно, без відкатів і схем, без упереджень до будь-яких інших виробників. Будемо змагатися ціною на рівних умовах, тримаючи якість і надійність, перевірену роками і в реальних боях. І якщо хтось інший дасть якісний кровоспинний турнікет за кращу ціну, чудово. Це і буде справжня конкуренція, від якої виграють усі. А на те, свідком чого ми стали, коли виробник дає ціну на 5 мільйонів нижчу від стартової, а його вибивають заради конкурента, який не поступився ні на копійку. Ось ця ситуація, так не має бути.
Нагадаю, що це не перший скандал з медичними турнікетами. Нещодавно майор медичної служби 82-ї ОДШБР Антон Шевчук відмовився приймати китайські турнікети, які вважають неякісними, і у відповідь отримав від керівництва догану. Про це написала бойова медикиня Марія Назарова.
З усіх начмедів, які отримували китайські турнікети від командування медичних сил, лише Антон мав яйці написати рапорт, що не прийматиме їх, бо життя людей його бригади йому дорожче. Результат – сувора догана. Знаю Антона з 14-го року. Все ж є люди з цінностями. Повага.
В свою чергу Шевчук зазначає, що усно звертався до командування з цією проблемою, проте йому відповіли, що інших турнікетів на складах немає.
Мені сказали, що піднявся великий кіпіш. Було розслідування, я написав, що спочатку подав заявку. Я не хотів це робити скандалом, я прекрасно розумію, що країна у війні і будь-які удари по армії не є чимось позитивним. Але я не міг відпускати хлопців у бій з китайськими турнікетами.
А що ви думаєте про ситуацію з тендером на закупівлю медичних турнікетів? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам мирного неба над головою.